Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. 25 червня, середа на календарі, і в цей день для вас мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. І розпочну із того, що відбувається зараз, з того, що ми чуємо, це загрози ракетно-дронових ударів, терор, який ворог може посилювати. Можу вам сказати, що дійсно, якщо спостерігати, то, звичайно, удари ворога стають ще більш відверто такі смертоносніші, неприємні. Вони все більше намагаються вдарити балістикою, б'ють серед білого дня. Звичайно, ці акти терору ми спостерігаємо, але я би порівняв атаки, які були здійснені безпосередньо, наприклад, на українську столицю, яка є під прицілом ворога. Я згадую, до речі, всі регіони, і ви знаєте, підписники з усієї України, мені однаково болить, куди б ворог не був. Зараз про столицю згадую в контексті того, що це просто математика і статистика. За минулі кілька тижнів, що найбільше прилітає і найбільше ударів відбувається. То можна сказати, що тенденції такі, що якщо порівняти по атаках, нарощування застосування дронів не відбувається. Можливо, воно відбудеться в майбутньому, але поки що тенденцій таких немає. Якщо ми подивимося на графіки зростання, зростають дрони-приманки, в основному без бойової частини. Це все відбувається, а от з шахедами, попри те, що ворог нібито мав б їх виробляти в більшій кількості, проблеми виникають. Це просто треба дивитися за статистикою і математикою. Чи зможуть вони застосовувати там 800 тисяч шахедів під час однієї атаки, я маю сумніви, але звичайно, що близько 100, 150, 200 одномоментно на якесь місто, безумовно, це теж проблема. Це перевантаження наших ППО і, звичайно, що над вирішенням цього зараз працюють активно. Треба сказати, що зараз ця поїздка президента України Володимира Зеленського до Британії, до Нідерландів, де відбувається саміт НАТО, а після цього Зеленський планує ще відвідати Страсбург і поговорити з членами Ради Європи, виступити там, дати відповідь на питання європарламентарів і вкотре закликати, щоб європарламентарі, єврочиновники поверталися до своїх країн і піднімали питання в своїх національних парламентах, урядах про підтримку України. Це важливо. Але спочатку хотів би зазначити перед тим, як ми перейдемо до блоку НАТО і допомоги для України, яка виділяється або планує виділитися, зараз поговорити про ситуацію на Сумщині, тому що є інформація від Державної прикордонної служби України про те, що ДПСУ фіксує зниження активності російських окупантів у Сумській області, крім ділянки в межах Юнаківської та Хотінської громад. Речник Державної прикордонної служби України полковник Андрій Демченко зазначив, лише на певному відтинку в межах Юнаківської та Хотінської громад противник не полишає спроб застосувати тактику спроб заходу малих штурмових груп. Однак за останній час активність ворога знизилася. Ну і це результат, звісно, українських захисників, всіх складових сил оборони і підрозділів Збройних сил, і Державної прикордонної служби, бо тільки по наших смугах оборони в цій зоні фактично десятки вбитими, десятки поранених солдат противника. І якщо раніше, коли ворог почав застосовувати цю тактику, ми бачили, що противник не зважав на свої втрати і продовжував намагатися заходити на нашу територію, то зараз ця активність знизилася, як і знизилося застосування ними мототехніки, квадроциклів, які вони намагалися застосовувати, щоб на швидкості спробувати максимально просунутися. <clears throat> Таким чином, підтверджується вкотре про те, що заявляв Верховний головнокомандувач Збройних сил України президент Володимир Зеленський, а також головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Дійсно бачимо, що вдається стабілізовувати ситуацію на Сумщині, зупиняти ворога, не давати йому прориватися далі вглиб і завдавати максимальних втрат і на підходах, і безпосередньо в бою. І це дає змогу не давати зараз ворогові просунутися і дійсно говорити про його зупинку подальшого руху безпосередньо на Сумщині. Це, до речі, теж одна із причин, чому Росія активізувала терор по наших містах. Ми бачимо за минулі дні Київ, Дніпро, Білгород-Дністровський, Суми, Харків, коли ворог б'є балістикою, коли застосовує дрони якраз по наших містах. Це ще й через те, що він прагне деморалізувати, прагне посіяти страх, прагне розігнати паніку на тлі того, що далеко не все у противника виходить на фронті. Все ж таки хочу нагадати, що ворог ціллю і задачею собі цієї літньо-осінньої наступальної кампанії на фронті поставив захоплення Донецької області, повне захоплення Донецької, Луганської областей і <clears throat> забезпечення створення буферної зони постійної на Харківщині, на Сумщині з перспективами їх розширення і з перспективами підготовки плацдарму руху на Запоріжжя. Але на Запорізькому напрямку у ворога взагалі немає просувань, там він блокований дуже таки надійно, плюс там тривають операції в тилу на окупованих територіях. Саме там нещодавно було знищено локомотив з паливно-мастильними матеріалами, який передбачався для військ ворога, і триває бойова робота. Тому можна сказати, що як на практично кінець червня, і враховуючи, коли почався російський наступ від травня, ну, успіхи не доволі таки значні. Вдається нашим силам стримувати цей тиск противника. Хоча дуже складно, тому що ворог б'є по всій лінії фронту і намагається ослаблювати наше угрупування, а на наші підрозділи стоять. Президент України Володимир Зеленський тим часом наголошує, що вступ України в НАТО потрібний і самому НАТО, хоча й визнає, що наразі членство не є можливим. Це президент повідомив в інтерв'ю для британського Sky News. За словами президента, для членів НАТО сьогодні є вигідною позицією мати такого союзника, як Україна, з озброєнням НАТО, з новими технологіями, яких ще немає у партнерів. Це посилення НАТО, сказав президент. Зеленський наголосив, що в українців за спиною 10 років досвіду ведення війни. Йдеться не лише про поле бою, це і економіка, це виживання, це кібератаки, це банківська система, енергетичний сектор. Тому, за словами президента, членство України в НАТО – це взаємна можливість і потреба, і НАТО потрібні українці. Водночас Зеленський визнав, що сьогодні Україна навряд чи може стати членом НАТО, на сьогодні це неможливо. Але Україна розширює програми максимально, наскільки це можливо, співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. Вони пов'язані і проведенням взаємних навчань, і підготовки українських військових, і обміном розвідданими та чутливою інформацією, і вивченням ворога, і тим, що функціонують відповідні штаби координаційні підтримки України в Вісбадені в Німеччині і не тільки, де розробляються в тому числі операції, спрямовані на підтримку України. Крім того, президент зазначив, що Росія планує військові операції на території НАТО. Українська розвідка з'ясувала, що в планах у Росії провести нові військові операції на території країн НАТО. Наша розвідка це підтверджує. Росія планує нові військові операції.
Президент уточнив, що країнам Заходу необхідно зупинити російського диктатора Путіна в Україні, оскільки мета голови Кремля перебуває і за межами українських кордонів. Щодо за меж українських кордонів, ви знаєте, хто слідкує за моїм каналом, хто ні, то підпишіться, будь ласка, на нього прямо зараз, тому що я наголошував неодноразово, що дійсно помітна певна активізація та підготовка, можлива, російських військ до того, щоб дійсно починати бойові дії, вести певні провокації на території безпосередньо країн НАТО. Тобто це на сьогоднішній день, ну, відбувається, і це можна простежувати. Те, що на сьогоднішній день є. Наприклад, це підготовка безпосередньо військ, наприклад, танків Т-90, а, наприклад, бронемашин, які ворог може застосувати проти країн НАТО. І зараз це все виробляється, складується, і вони не везуть це в Україну. Ну, фіни кажуть про те, що це буде для розбудови Ленінградського військового округу, який може бути безпосередньо на кордоні з Фінляндією. Зрештою, це може бути і для підготовки навчань російсько-білоруських «Запад-2025», які мають відбутися в вересні цього року на території Білорусі, і там їх частина певна і на території Росії. Для цього теж може готуватися агресор, і для цього вони теж задіють. Можливі гібридні на сьогоднішній день операції проти країн НАТО. Перспективи, часові рамки, які визначені і в яких, я думаю, що Україна дійде згоди з нашими партнерами, це те, що Росія може бути готова до наступу на країни НАТО у 2030 році. І погодьтеся, що до цього часу у європейських країн зі Сполученими Штатами Америки, без Сполучених Штатів Америки є цілком достатньо часу, особливо якщо ми відліковуємо цей час з 2014 року, з моменту анексії Криму. Ну добре, хто не зважав на анексію Криму, ну з 2022 року, з моменту нападу повномасштабного Росії на Україну. Ну є достатньо часу у НАТО, у країн Європейського Союзу, аби ухвалити відповідні рішення, профінансувати оборонні програми, наростити виробництво зброї, наростити чисельність своїх збройних сил, зробити все для того, аби Путін побачив, що будь-які його дії проти країн НАТО, проти Європи будуть марними і що Росія буде зупинена. А що для цього потрібно? Для цього потрібно три фактори.
Перший фактор – негайна, повна та всебічна підтримка України, яка полягає зараз уже конкретно в продовженні закупівлі тих же снарядів, як що робить Європейський Союз за чеською ініціативою, в порядку і в чисельності близько 2 мільйонів на рік для різних типів озброєнь. Друге – це виробництво дронів і спільне виробництво дронів, закупівля різних типів дронів, розвідувальних, ударних, абсолютно різних типів, в тому числі і для безпосередньо діпстрайків. І тут є хороші новини для нас, тому що Україна отримає сотні тисяч доларів завдяки Нідерландам. Нідерланди підписали контракти на виробництво 600 тисяч українських дронів в межах ініціативи «Лінія дронів». Про це повідомляє міністр оборони. Так само Україна та Велика Британія започаткувала мегапроєкт з виробництва дронів для Сил оборони України. Про це повідомив президент Зеленський під час зустрічі з прем'єр-міністром Британії Стармером. І в межах ініціативи Лондон бере на себе зобов'язання фінансувати виробництво великої кількості українських безпілотників для потреб Сил оборони України протягом 3 років. Дрони будуть виготовлятися на території Великої Британії. Ну, але для потреб України, що так само дуже важливо розуміти та усвідомлювати. Ну і, власне кажучи, це друге, що стосується, тобто це закупівля для України зброї у партнерів, у Європи, у Сполучених Штатів Америки. Зараз видання The Wall Street Journal, американська газета, з посиланням на свої джерела, на співрозмовників повідомляє, що Європа планує під час якраз саміту НАТО європейські лідери досить таки ретельно і активно обговорити із президентом Трампом можливість закупівлі зброї для України, аби Америка погодилася продати, Європа готова вже це профінансувати. Це може фінансуватися з потреб європейців, тобто з коштів, які вони можуть виділити з власних бюджетів, так само з відсотків і нарахувань заарештованих російських активів, це безумовно треба робити. Ну і частина може бути з українського бюджету. І сподіваються європейці, що їм вдасться переконати президента США Трампа, аби він все ж таки ухвалив рішення про продаж цієї зброї Україні. Ми теж всі сподіваємося, що все ж таки економічний інтерес та прагматизм американського президента в даній ситуації поступляться можливим там політичним моментам та рішенням. Все ж таки американським виробникам озброєння, мегакорпораціям Defense Industry, оборонних індустрій, це може бути дуже і дуже вигідно. Це ж теж треба розуміти.
Ну і третє – це постійне посилення санкцій, їх розширення проти Росії з пошуком лазівок, яким чином ворог їх обходить, і закриття цих лазівок постійно. Зрештою, це відмова від російського урану, це санкції проти Росатому потужні, це відмова остаточно від російської нафти та газу, від того, що збагачує Росію. Це постійний політичний і дипломатичний тиск на Кремль. І це рішення про те, що Україна має бути невід'ємною частиною єдиної системи оборони, колективної системи оборони Європи в межах НАТО чи поза НАТО. А це значить єдина система протиповітряної оборони, єдина система протиракетної оборони, тому що якщо щось буде летіти на Європу і буде летіти на країни НАТО, то буде летіти над Україною. Ну це ж географія, і це зрозуміло. І звідси потрібно збивати і протидіяти. Досвід того, як працюють спільно американці, британці та, наприклад, ізраїльтяни, ми всі бачили в ході ось цього нападу Ірану на Ізраїль, який відбувався, і атак, як працює трьохступенева система, коли відбивають атаки з Йорданії, з Іраку і з Червоного моря. Американці, британці спільно і армія оборони Ізраїлю. На жаль, так, Ізраїль пропускав, але все ж таки. Тому і нам потрібні подібна система, і нам потрібні подібні приклади. За такими зразками діяти і, в принципі, посилювати нашу безпеку. Ось ці кроки, які треба. І в подальшому це довгострокові проекти, це будівництво спільних підприємств, заводів, інвестиції в них і виробництво зброї, як сучасної, так і так званої конвенційної для протидії в симетричній війні, і бронетехніки, і артилерії, і так далі. Ось ці рецепти, ось те, що необхідно робити. Наприклад, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вважає, що Україна стала однією з передових у галузі дронів та ракет. Інновації, якщо подивитися на ситуацію, що склалася наразі, враховуючи війну Росії в Україні, мушу сказати, і всі тут присутні, що я глибоко вражена тим, як Україна, ведучи війну за своє виживання, розробила оборонну промисловість, безпілотники та балістичні ракети з нуля. Фон дер Ляєн визнає, що в Україні вони вже є, адже 3,5 роки тому нічого не було, і це під час бойових дій. І, звичайно, вони надзвичайно інноваційні. І вони пояснюють мені, і я думаю, що також всім іншим з вас, що вони навчилися, а потім Росія навчилася. Вони навчилися, Росія навчилася, Заявила фон дер Ляєн під час засідання форуму оборонних індустрій у Нідерландах. За словами президентки Єврокомісії, коли йдеться про дрони, то українці в цьому є найсучаснішими у світі. Але Росія також має ці знання, нам не варто цього недооцінювати. Ну, абсолютно, це правильно. Ну, зрештою, ніхто не недооцінює, просто що війна – це завжди гонка, в тому числі і змагання в технологіях. Єдине, що просто ми в цих технологіях і в цій гонці повинні перемагати, ми повинні бути технологічно, інноваційно та творчо набагато кращими та якіснішими. І тоді перемога на цьому напрямку в оборонних індустріях буде за нами. Ось це важливо не забувати. А Рютте, генеральний секретар НАТО, закликає союзників активізувати оборонне виробництво. Він зазначив, що у стародавньому Римі, нагадав, існувало прислів'я «якщо хочеш миру, готуйся до війни». Ідея проста: зроби свою оборону настільки сильною, щоб ніхто не наважився на тебе напасти. Ну от про що я кажу. Але спочатку треба допомогти Україні. Спочатку, якщо ви хочете вже так говорити, то створіть ось цей вал Адріана, який був в Британії, побудований римлянами проти інших племен, або як в «Грі престолів» знаменитій. Створіть цей Адріанів вал, цю велику потужну захисну стіну від здичавілих, яких тоді там так називали в книжці і проживали. І ось це може створити сьогодні Захід, допомогти спільно з Україні вибудувати потужну і сильну лінію оборони. Сьогодні військова перевага НАТО зазнає агресивного виклику з боку Росії, яка швидко переозброюється, спираючись на китайські технології та озброєна іранською та північно-корейською зброєю, говорить Рютте. Ми маємо об'єднатися, впроваджувати інновації та досягти результатів, і саме цьому присвячений форум оборонних індустрій безпосередньо в Нідерландах. Ну і правильні слова, головне тепер правильні висновки і дії. Ну і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп напередодні ввечері 24 червня прибув на саміт, де візьме участь і, ймовірно, якраз 25 червня зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським. Відбулося спільне фотографування лідерів країн НАТО, і серед лідерів країн НАТО поруч був і президент України Володимир Зеленський. Так само зустріч має відбутися, порядок денний зрозумілий, що Трамп уже прокоментував під час перельоту до Нідерландів з Америки на борту номер 1, що він хотів би побачити угоду між Росією та Україною і так далі, но ми це вже чули. Я просто скажу, за якими сценаріями може розвиватися ситуація, на мій погляд. Їх два. Перший – це те, що Трамп натхненний своїми успіхами у врегулюванні ізраїльсько-іранської війни. Ну, скаже про те, що потрібно тиснути на Росію, зрештою, і ухвалить два рішення. Дозволить Україні купити зброї стільки, скільки нам необхідно, систем ППО та інших видів озброєння, і активізує розгляд санкційного законопроекту в Конгресі Ліндсі Грема та Річарда Блюменталя про запровадження 500% мит, санкцій та обмежень на ті країни, які купують газ, нафту та уран з Росії. Це доволі такі пекельні санкції, те, що називається. І політично та дипломатично усіма можливими способами підтримує Україну, і це буде тиском на Росію. Є другий спосіб. Він не дуже приємний для нас, другий сценарій, як події можуть розвиватися. Трамп знову може зробити заяви, знову, як після зустрічі з президентом України Зеленським в Ватикані, полетіти в Сполучені Штати, написати гнівний пост на адресу Путіна в своїй соцмережі Truth Social і закликати потім сторони провести черговий раунд перемовин та дискусій в Стамбулі між українською та російськими делегаціями. На цьому, ну, скажімо, щось може закінчитися, і просто він знову ж таки займе вичікувальну позицію. Ну, тобто, знову таки даватиме час на кшталт того, що говорив Трамп раніше, нехай ці діти в парку, як в пісочниці, між собою там почубляться і зрештою помиряться та дійдуть до якогось рішення, і це все зупиниться. Ну, приблизно ось так це може бути. І, відповідно, це можна сприймати як спосіб опосередкованого тиску на Україну. Адже, по-перше, Путін сприймає відсутність рішучих жорстких заходів як слабкість, і зайве про це нагадувати. По-друге, таким чином Трамп може думати, що ну нехай Путін зараз б'є по Україні ще, нехай він ще наступає на фронті, нехай він намагається ослаблювати українське суспільство як в тилу, так і на передовій. І таким чином буде певна деморалізація, розчарування, і зрештою через ослаблення Україна може прийти до того, що буде готова на ті поступки за столом перемовин, на які ще раніше була не готова і про що мова не могла йти. Ось боюсь, що це теж може бути сценарієм, за яким Трамп. І знову ж таки він захоче і нагадає про те, що все затягнулося, потрібно ухвалювати рішення, потрібно зупиняти російсько-українську війну, але за другого сценарію це може статися, ну, наприклад, на осінь. Я маю на увазі припинення вогню, щонайменше в жовтні, в листопаді цього року, не раніше, тому що поки літо, поки такі погодні умови, Росія буде наступати, попри те, що по них б'ють дуже потужно наші сили, але вони будуть намагатися ще скористатися моментом для того, щоб просунутися на фронті.
Ось це є два сценарії на сьогодні. Мені, звичайно, як і вам, я думаю, хотілося б, щоб все розвивалося саме за першим. Але, будь ласка, напишіть, як ви думаєте, напишіть в коментарях, що ви думаєте, за яким сценарієм підуть події. Ну і не забувайте підписуватися на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки, приєднуйтесь і поширюйте це відео. Бережіть себе і слава Україні!